Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять восьме грудня, пригін авто з Європи. Займаємося автомобілями з Європи. По наявності великий вибір автомобілів. Знімаю короткий огляд, що маємо по наявності. Така Шкода Octavia А п'ять, дев'ятий рік, один і шість ем пе і, Renault Megane два, також дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка, Dacia Duster один і п'ять дизель, механіка, шестиступка, одинадцятий рік, Golf Plus, один і шість бензин, механіка, п'ятиступка. Так, далі. Golf шість, один і шість дизель, десятий рік, механіка, п'ятиступка. Golf п'ять, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Автомобіль з Німеччини, всі сервісні документи. Пробіг даного автомобіля двісті дванадцять тисяч кілометрів. Renault Scenic, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. Nissan Leaf, це у нас вісімнадцятий рік, електрика. Далі Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, бензин. Пробіг даного автомобіля сто сорок сім тисяч кілометрів. Гарна комплектація, гарний стан. Далі Octavia Tour, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. По кузову ніде не фарбована, вся в рідній фарбі. Далі Opel Zafira, одинадцятий рік, один і сім дизель. На класній комплектації, такі рікаровські сидіння, мультикермо, чотири склопідйомника. Ще одна Zafira дванадцятого року, також один і сім дизель, дев'яносто два кіловати. Передні склопідйомники, мультикермо, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Nissan Note, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка передач. По кузову також в рідній фарбі. Далі Golf п'ять, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Також на гарній комплектації. Golf Plus, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і на механіці. На кліматі, штатна магнітола, підігріви, чотири склопідйомника, пробіг сто дев'яносто дві тисячі, не фокусує, пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, один і шість ем пе і механіка. Пробіг підтверджений. Далі Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів, на кліматі, передні склопідйомники, автосвітло, круїз. Це в нас один і шість дизель.
Ford Fusion, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин. В гарному стані автомобіль, не фарбований, пробіг сто сорок одна тисяча кілометрів. Ще один Golf п'ять, це в нас сьомий рік, один і чотири бензин. Теж гарна комплектація, підігріви, клімат, штатна магнитола, чотири склопідйомники. Йдемо далі. Ford Fusion, одинадцятий рік, один і чотири бензин, механіка, п'ятиступка, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Audi а чотири, два літра бензин, механіка, кузов універсал. Йдемо далі. Hyundai Tucson, дві тисячі восьмий рік, два літра бензин, механіка, передній привід, шкіряний салон, клімат, підігрів сидінь, підлокітник, чотири склопідйомника, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Renault Koleos, восьмий рік, два літра дизель, повний привід. Клімат, штатна магнитола, мультикермо, круїз, чотири склопідйомника. Ще один Tucson, це в нас дев'ятий рік, два літра бензин, чотири склопідйомника по комплектації, підігріви сидінь, пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Передній привід. Audi к'ю сім, це у нас дві тисячі сьомий рік, три і шість бензин. Гарна комплектація. Далі. Octavia Tour, Універсал один і шість ем пе і. Передні склопідйомники, кондиціонер, пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ще одна Octavia Tour десятого вже року, останній рік виготовлення в цьому кузові, десятий рік. Вже йдуть такі рестайлінгові дзеркала, кермо вже чуть інше, пробіг двісті тисяч кілометрів. Toyota Corolla тринадцятого року і ще такий Golf чотири, один і шість бензин, дві тисячі перший рік. чотири склопідйомника, клімат-контроль, по кузову без корозії. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. По наявності великий вибір автомобілів, також можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!